Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як у нас вона називається, вушка. Також на неї ще кажуть чебуреки. Сьогодні я буду робити вушка з двома начинками. Для першої начинки нам знадобиться картопляне пюре, змішане з жареною цибулею. Також додаєте сіль і перець за смаком. І млинці. Млинці жарите за будь-яким рецептом, який вам подобається. Кожен млинчик потрібно розділити навпіл і на серединку кожного млинчика потрібно викласти начинку. Після цього млинчик потрібно загорнути у вигляді трикутничка. Ось так. Як готувати? Кожен цей млинчик потрібно обмакнути в яєчко, збити разом з сіллю і перцем і обжарити, як звичайні відбивні, на сковорідці. Я ж сьогодні жарити їх не буду, а готую їх в заморозку. Другий вид вушок у мене буде з м'ясною начинкою. Для її приготування нам потрібен фарш, потерта цибулька, сіль та перець за смаком. Приготуємо їх точно так само, як з картоплею. Тоненьким слоєм викладаємо м'ясо на півблінчика і загортаємо в трикутник. Потім обмакуємо так само в яєчко і обжарюємо на сковорідці. До цих вушок дуже смачно подавати соус часнику. Туди треба видавити часничок, додати трошки водички і трошки олії. Все перемішати і макати чебуреки ці вушка, коли їсиш, і так дуже смачно. Наші вушка готові, відправляю їх в морозилку.